двадцять восьмого січня оглядаю рут, рутовський корпус. Так, тут матка, щоб не підняти. Так. Тут матка е, дві тисячі двадцятого року. Ну, рахуй, до половини з'їджено і ще осталось досить багато. І ще збоку дві медових, і це все ж то, що вони принесли. Це відводок створений був. Це дочка Б сімдесят четвертої двадцятого року. Сьогодні двадцять третій рік, двадцять восьмого закриваю, двадцять восьмого січня.